Всім привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. У мене сьогодні відео називається «Чого я не знаю, що я хочу». Назву я тільки що придумав, навіть не знав, як назвати відео, але ідея принаймні є. Я буду лопати морозиво і розказуватиму вам, чому я ніби й маю намір того, як я хочу жити, але я не знаю конкретно, що я повинен робити для того, щоб цього добитися. Але намір принаймні є. Дуже хочеться жити. Ні. Дуже хочеться отримувати дохід, не працюючи на когось по найму. Не хочу я отримувати зарплати і тим більше надіятися на те, що в мене буде пенсія. Можливо, це просто та ідея, яку я почув в інтернеті, що ти повинен бути криптаном, от подивись на мене, я криптан, я вже закинув роботу, я працюю в крипті, і я подумав, що може отак і треба працювати, і цей варіант треба прогнати крізь моє життя. Подумав я, бо мені сподобалось те, які він має зараз результати. І я подумав, що це точно моє, бо такі результати я хочу мати. І я навіть не подумав про те, що такі результати можуть бути в іншій діяльності. От зразу вцепився тільки в це, тільки в крипту. Я взагалі-то в крипті присутній. Правда, останні тижні розумію, що це не може бути тою діяльністю, якою б я займався все життя. Інша штука – це те, що я хочу бути як відеоблогер. Прямо зараз вам знімаю відео, монтувати його буду. Люблю монтувати. Люблю говорити на камеру, знімати довгі відео. Хоча, зізнаюсь чесно, три хвилини назад я думав, що ех, відео треба знімати пізно. Я камеру поставлю краще. Найважливіше те, що я вже знаю, що працювати на когось я не хочу. Є для того нормальні аргументи. Блін. Перший аргумент – це те, що мені не подобаються доручення. Доручення можуть тобі допомогти, якщо ти щось не розумієш, спитав, тобі пояснили, і ти робиш краще. Бімба. Проте, ти ж не знаєш, до якого дядька ти попадеш. Може, він буде з тих людей, які люблять керувати. Настільки сильно керувати, настільки сильно наказувати, до тої степені, що тебе це буде бісити. Ти людина, яка здатна витримати якусь критику, але ж, бляха, ну не в такій степені, як він це зараз робить. Не кожен це витримає.
Я можу витримати критику. Хоча нерви теж здають. Друга причина – це фіксована зарплата. Фіксована зарплата нібито добре. Дають тобі п'ять тисяч гривень щомісяця. Не шикарно. Бомба. Ти знаєш, що тебе очікує на наступному місяці п'ять тисяч гривень. Не менше. Ну і не більше. Я молодий. Мені хочеться ризикувати. Я став старшим, і мене більше цікавить авантюри. Ризиковані угоди. Ризиковані способи заробітку. Я люблю ризик, тому що я став старшим. В дитинстві я міг би менше ризикувати. Ну, наприклад, мені було шість років, і я живу в одній хрущов... хрущовці. Дорога, а з іншої сторони дороги мій найкращий друг. Він був сміливіший, ніж я, і він, хоч йому мама теж не заборо... хоч йому мама забороняла це робити, переходив дорогу. Йому шість чи сім років переходить дорогу. Я сам боявся переходити дорогу до нього, тому що мама мені забороняла. Але одного разу друг мене переконав, і я все-таки наважився перейти дорогу, не пошкодував. Я побув перший раз в нього вдома, завались іграшок було. Ризики я почав проганяти під доросле життя, ризикуючи своїм фінансовим е- здобутком. Добре, я не хочу працювати на когось. Що далі робити? Чим займатися? Принаймні два сценарія. Ложку тримав, тому не міг показати два. Тепер показую два сценарія. Криптовалюта і зйомка відео. На початку відео я сказав, що криптовалюта мені не підходить. Навряд чи вона може мені підходити. Мені дуже подобається дивитись, як в мене гроші ростуть на рахунку криптовалютному. Я нічого не роблю, гроші ростуть. Оце цікаво. Бачите плюс, зелену свічку приємно. Але криптовалюта не те. Зйомки відео може бути. Тільки от на яку тему. Допомагати людям я дуже хочу. А в якій сфері допомагати? В чому я спеціаліст? А я ні в чому не є спеціалістом. Принаймні я займався різними штуковинами на момент саморозвитку. Можливо, щось підкажу. Але чи це воно? Чи це те, що я шукаю? Я не знаю. Заплутане відео вийшло, і так само заплутано отут во, в цій каністрі. Розпутувати мені цей гордіїв вузол ще декілька місяців. Для того, щоб зрозуміти, що насправді я хочу. Ну що ж, на цьому все. Побажаю вам тільки щасливо. Всього вам найкращого.